Почати нашу частину виступу. Хочу запитатися, з якої поезії починається Кобзар Шевченка? «Реве та стогне» причинна. Але насправді сам Тарас Григорович Шевченко задумував зовсім по-іншому. Якщо ви попадете в музей в Каневі, я не знаю, може, в цьому музеї є, там є такий маленький, це в мене вже передрук, отакого формату Кобзар Тараса Шевченка. Виданий 1840 року. Ну, я вже дівчатам сказала, з чого починається. Може, хтось знає в залі, з чого починає саме Тарас Григорович Шевченко. Він задумував саме почати з цієї поезії.
А я не знаю.
«Думи мої, думи». Власне, ми хочемо розпочати наш виступ з композиції «Думи мої, думи». Це народний варіант. Може, є багато інших композиторів, але ми сьогодні співаємо народний.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Що вас вітер не розвіяв, буря хвилину, що нас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, вироса вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну відійдіть, в нашу Україну, побігти сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду.
А ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, мій дідок нерозумний, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
«Якби мені черевики». Дуже багато написано солоспівів, а ми сьогодні виконаємо хорову версію в обробці Євгена Козака.
Якби мені черевики, то пішла б я до музики, горенько моє, горенько моє, черевики в неї мої, а музика грає, грає, жалю за мною, жалю за мною. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я, дівчаточка на музика, у червоних черевиках, я світом душу, я світом душу. Без росочі, без любові, зношу свої чорні брови, у найма зношу, у найма зношу, у найма зношу, у найма зношу.
Ще одна відома з молодших класів поезія "Садок вишневий коло хати". Також, можливо, сьогодні академія буде співати солоспів, а ми вам запропонуємо ще одного геніального українця, інтерпретація, власне, цієї поезії Якова Степового. Яків Степовий дуже багато написав музичних творів на слова Тараса Григоровича. Одна з них, власне, хорова. Як на мене, дуже вишукано передано гармоніями, такими поліфонічними моментами, і яку бажав бачити Тарас Григорович в нашій Україні.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі хлопи йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче ночати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
А зараз ми вам запропонуємо сучасної композиторки. Послухайте, як звучить Тарас Григорович в сучасних гармоніях. Світлана Острова «Ой, по горі роман цвіте».
Ой, по горі роман цвіте, долину зацвіте, на журби питається, де та доля пишається. Чи то Шевка з Логачами, чи то Степан з чоботами, чи то Поліна роздолі. Вітром віється, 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 віється.
У дівчини в чужій хаті, у рушничку та хустині захована, захована в
Браво! На завершення нашого виступу прозвучить так всім нам знана "Така її доля" композиторства. Ми завжди думаємо, що це народна пісня, а насправді Заремба родом з Хмельниччини і, власне, в аранжуванні Верменича. І так хочу звернути увагу, власне, цей твір показує нашу близькість до європейської культури. От викладачі з академії звернуть увагу, що воно дуже подібне на твори бельканто. Сама мелодія, які писалися, власне, в Італії на початку, в першій половині 19 століття. І цей твір теж написаний десь в цьому ж періоді. Така її доля. За роялем Варвара Завидович.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Охочі любити ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вода молоденька, бо люди чужі і засміють. Чи винна голубка, Голуба любить, чи винен той голуб, що собі ловить? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудить. Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудить.